8 січня 1570 року московити знищили Новгород. Московський цар Іван Грозний розпочав одну зі своїх найжорстокіших каральних операцій. Ініціював масову різанину, підозрюючи мешканців міста у намірі перейти під протекторат Великого князівства Литовського. Кривава розправа над новгородцями, які, на відміну від московитів, були нащадками слов'янських колоністів, тривала до лютого. Тисячі людей, жінки і діти були жорстоко страчені. Місто та його околиці розграбували. Цього дня 1790 року з першим президентським посланням до Конгресу США звернувся Джордж Вашингтон. Це сталося у Нью-Йорку, тодішній столиці Сполучених Штатів. У своєму зверненні Вашингтон наголосив на важливості національної єдності, розвитку науки, обороноздатності країни та необхідності підтримки національної економіки. Цей виступ започаткував традицію щорічних звітів президента перед Конгресом, котра зберігається донині. 8 січня 1851 року французький фізик Жан-Бернар Леон Фуко вперше наочно продемонстрував, як обертається Земля. Це стало можливим завдяки сконструйованому ним маятнику. Експеримент науковець провів у погребі свого будинку в Парижі. Вчений з'ясував, вільно підвішений маятник, коливаючись у стабільній площині, поступово змінює напрямок своїх коливань. Експеримент став одним із найпереконливіших доказів обертання нашої планети і закріпив ім'я Фуко в історії науки. 136 років тому у США запатентували табулятор для перепису населення. Винахід інженера Германа Голлеріта став справжньою революцією в обробці даних. Завдяки цій електромеханічній машині процес підрахунку та аналізу інформації значно прискорився. Це суттєво вплинуло на розвиток статистики і управління в першій половині ХХ століття. 8 січня 2020 року в Ірані був збитий український пасажирський лайнер. Літак виконував рейс Тегеран-Київ і розбився невдовзі після вильоту з аеропорту іранської столиці. На борту перебували 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Всі вони загинули. Згодом Іран визнав, що випадково збив український лайнер. Іранські військові переплутали літак з ворожою ціллю. Ця авіакатастрофа найбільша за кількістю загиблих в історії української цивільної авіації. А яким буде 8 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.